Абсолютно в любій жіночій компанії є така подруга дивна. Якщо ви впевнені, що в вашій компанії такої подруги немає, то задумайтесь, можливо, ця подруга ви?
І я заходжу в кімнату, і він починає з тою дівкою просто цілуватись. Все. Я мовча взяла і вийшла. Вот, зібрала його вещи, тому що я навіть цю скотину бачити не хочу.
Прям речі зібрала.
Да, Віка!
Насть, ну, ну це ж був просто сон.
Да, просто сон. Але вві сні в нього було чотири руки. І він на кожну з них її волоси наматував, понімаєш?
Настюш, тобі це приснилося.
Думаєш?
Ну, звісно.
Піду наберу його.
Ой, сподіваюсь, у них все буде добре. Настя завжди так все близько до серця сприймає. Вона ж навіть хатіко до кінця не додивилася. Поїхала на вокзал забирати ту собаку. І не знаю, як це вдалося, але їй вдалося.
Ні, Віка, це окончательно конец.
Що?
Це, це все, це сто процентів все, тому що до мене тільки що дошло. Що то був сон з четверга на п'ятницю. Ця скотина мені всю жизнь испортила.
Та ви тільки два місяці разом. Ну і тим паче, ти ж сон розповіла до обіду. Значить, не збудеться.
Думаєш?
Ну, звісно.
Піду позвоню йому.
Настя так вірить в всі ці прикмети. В неї колись перед першим весіллям ластівки низько літали. Так вона їх всіх перестріляла, ну, щоб дощу не було.
Чуєте? А у вас є що вонюче в сумку кинути?
Ні.
Нема? Тоді я так його вещи викину. Все. Віка, це конец. Це все, Віка.
Ну що, і засну?
Да, і засну, Віка, потому що я от нашла сонник. І там написано, що якщо вам приснилось, що ваша друга половинка вам зраджує, готуйтесь до зради в реальному житті.
А ну дай ну сюди цей сонник. Так, якщо вам приснилася змія, значить ви побачите змію. Угу. Якщо ви впали в яму уві сні, то будьте обережні, ви можете впасти в яму.
Що не так?
Якщо ви знайдете гроші уві сні, то, можливо, ви знайдете гроші. Насть, а тобі не здається, що це якийсь дивний сонник?
Ні, Вік, мені не здає... Боже, я ще й згадала. Короче, він во сні отак от з нею цілується, короче, і повертається до мене отак. Бджілка, тач, тарарач, бджілка, тач, тарарач, жу-жу-жу, я з бджілкою дружу. А тут в Соніку написано, що якщо ваша друга половинка вві сні співає пісню Аліни Гросу «Бджілка», а саме рядок та бджілка, тач тарариш, бджілка, тач тарариш, жу-жу-жу, я з бджілкою дружу, це до скандального розриву стосунків. А саме головне, що якщо наступна строчка жу-жу-жу, маленька бджілка, ой, мушка, сіла з носика на вушко, це до щасливого подружнього життя, понімаєш, Віка?
Настя, викинь ти цей сонник. Ну яка гросу?
Аліна.
Насть, ну це брехня все.
Думаєш?
Ну, звісно.
Ладно, піду наберу його.
Чекай, телефон тільки візьми, бо в руку ти йому точно не дозвонишся.
Настя постійно все забуває. Вона колись забула, що в неї хлопець є, так і з іншим замутила. Ну, чудна трошки. О, молодець, Настюш, випий, розслабся.
Вік, це ртуть. Чуєш, Вік, а ти не знаєш, як в машині тормоза обрізати?
А це навіщо?
Хочу в машині тормоза обрізати.
І засну.
Віка, не із-за сну. Я пішла йому дзвонити, я була дуже розстроєна. Пішла в сільпо купити свої любимі стіки тереа. Все, розчитались, мені дали чек. В чеку передбачення, і там написано: ваша друга половинка на шляху до своєї мрії. Так і я подумала, а чого на шляху до своєї мрії він має зупинятись, правильно? Хай він на повному ходу, з обрізаними тормозами, в сум'ятку, бам! Все! І хай живуть собі довго і щасливо.
Настюш, ну це ж просто чек. Тим паче ти взяла тільки стільки. Ти що, не знаєш, чим менша сума в чеку, тим гірше передбачення. Ти он спробуй на тисяч двадцять скупитися. Так тобі життя на півроку вперед і розпишуть.
Думаєш?
Ну, звісно.
Піду позвоню.
У Насті мама така сама. Вона завжди їй каже, кидай його, кидай, він рак, рак. Я то думала, вони по знаку зодіаку не сходяться. А виявляється, вона його просто обзивала. А так то він взагалі скорпіон.
Все?
Ну.
<laughs> Дозвонилась.
Ну.
По відеосвязі поговорили. Він мені сказав, що більше зраджувати не буде.
Ну, ось бачиш.
А я йому кажу, а я тобі не вірю. А він мені каже, от тобі хрест. Я кажу, от хрест ти мені дав, тепер віру.
Ну і все.
Чуєш, а можна тебе на секунду?
А. Угу.
Вік, а це хто?
Так це ж мій наречений Саша. Ти ж у нас весілля будеш вести, ми ж тому і приїхали.
Вік, я то, звісно, деньги люблю, але так, чисто по-женськи, ти, мабуть, подумай насчет свадьби. Я просто вспомнила, де я його бачила.
Де?
Ві сні. Мій то хоч просто цілувався, а ти їй там таке віджигерив, чесно.
Настя, це який сон?
З четверга на п'ятницю ти сонце зайди, подивись.
Настя.
Ну відкрий.